Всесвіт готує для тебе знак. Літо вже поруч, і доля вже шепоче тобі підказку. Обери одну карту із трьох таро і відкрий своє особисте передбачення. Що тебе чекає цього літа? Любов, подорож, різкий поворот? Ця карта розкриє саме твою історію. І перша карта у нас – Верховний Жрець, активація мудрості. Це карта знання, системність, традиція, передача знань. Я передаю істину, але чию? Тому що це архетип старого мудреця, але не в індивідуальній, а в колективній оболонці. Жрець уособлює суперего, також санкціоновану істину, яку ми приймаємо за свою, не перевіряючи. Це той голос у голові, що каже, так треба, так правильно, так завжди було. І тут увага! Коли цей архетип не інтегрований, людина живе чужою правдою, несвідомо підкоряючись авторитету, наприклад, батька, матері, релігії, духовного вчителя чи великого знання, і втрачає зв'язок із самим собою. Щоб прийти до себе, потрібно переступити у ту священну заборону, де тобі щось не можна через щось. Це перегляд вірувань, а чия це віра в мені, розрив із лояльністю до роду, школи, вчителя, наставника, криза учня, який має стати вчителем, але боїться. Це карта духовного дорослішання. Біль не в тому, що щось ламається, а біль у тому, що настав час стати собою, думати своїм мозком, своїм. А ти досі чекаєш дозволу. На рівні тіла і здоров'я ця карта проявляється як грудний відділ, хребет, відповідальність за соціальну ієрархію, моральний тиск, внутрішній «я повинен», я маю це зробити. Часто це проявляється у чоловіків. Я повинен, я ж мужчина. Гортань, трахея, блок самовираження перед авторитетом. Серце – конфлікт між знаннями та вірою. Серцеві симптоми при емоційній опорі. Також може проявитися компенсація в зоні Атланту, де тіло символічно хитає головою перед вищою силою – батько, Бог, вчитель. Типові симптоми – це хронічне напруження між лопатками. Я несу тягар бути хорошим. Я не можу сказати, що думаю, і наднирники е, теж в дисбалансі, бо я маю відповідати очікуванням. Поворот можливий цього літа, якщо внутрішній суд, суддя і критик дозволить. Любов прийде, коли перестанеш жити під авторитетом чужого сценарію. Щастя прийде як побічний ефект дозволу собі мислити вільним і бути вільним від усього. Тому тобі потрібно переписати моральний кодекс, за яким ти живеш, дозволити собі більше не бути правильним, розв'язати зв'язок із тими, хто тримає тебе у вертикалі страху. Карта під номером два. Сонечко, дев'ятнадцятий аркан. Карта ясності, цілісності і внутрішньої дитини. На зображенні дитина з соняшниками, в потоці радості, цілісності та відсутності небезпеки. Це відкритість без захисту, це сила, яка не маскується. Сонце – це символ самореалізації, момент, коли я з'єднуюся з джерелом. Це про внутрішню істину, яка більше не потребує схвалення. Це етап індивідуальності, коли людина більше не живе через батьківські настанови, страх бути неправильною, а як є, без маски, тіні та контролю. Саме тому ця карта світла, вона нічого не приховує. І саме таким тобі рекомендує карта стати цього літа. І на питання, чи буде любов цього літа, так, але не як порятунок чи компенсація. Це любов, яка з'являється, коли ти себе проживаєш істинно, як дитина серед соняшників, а не живеш для когось. Вона приходить, бо тебе видно, ти більше не ховаєшся, і світло починає бачити тебе такого, яким ти є. На питання, чи буде щастя? Буде, але не зовнішня подія, а стан. Сонце дорівнює бути на своєму місці. Це біохімія радості та дофаміну, серотоніну, так? Щастя е, не отримати щось і цьому радіти, а перестати брехати собі. І тіло буде відповідати тобі енергією. Чи буде різкий поворот? Так, але не руйнівний, а як вихід із темного лісу на світло. Сонце – це завжди вихід із періоду туману, заплутаності, залежності від зовнішніх авторитетів. Це не поворот дороги, це вихід у свою істинну природу. На що звернути увагу по здоров'ю? Серце – це теж центр радості.
Тому е, зверніть увагу на його роботу. Тім'яна зона мозку – це перехід у стан «бачу ясно», активність асоціативної кори. Сонячне сплетіння, вихід зі страху, часто проявляється як тепло, тиск і пульсація. Очі, буквально бачити правду. І може бути боляче, може бути різке світло, яке засвітлює, сльозотеча чи звільнення від того, що ти раніше відмовлявся бачити. Шкіра як межа між я і світом. Тому потрібно дивитися глибоко, висипання, е, можуть бути потовиділення, пігментація, активація при переході у новий стан. Це перехід у нового себе, де ти маєш зняти маску. Не намагайся знову сховатись, інакше тіло буде говорити через симптоми. Запитай, а що я знаю про себе, але не дозволяю цьому проявитись? Де я ставлю фільтри перед своєю правдою? Чому я боюся бути видимим? І отримуй свої відповіді із середини. Наступна карта – вісімка мечів. Тут ми бачимо психологічне ув'язнення, внутрішня заборона на свободу, ілюзія паралічу. Я не можу вийти, але це неправда. Гляньте на карту. На карті жінка в повній безпорадності стоїть серед мечів із зав'язаними очима і руками. Мечі не обмежують рух фізично, перед нею простір відкритий. Пов'язки, насправді, не тугі, вона не ув'язнена реально, вона заручниця сценарію «Я не можу». Це стан когнітивного паралічу, вивченого безсилля, психічної фіксації на страху, зробити помилку замість руху, розщеплення і застигання. Це архетип внутрішньої жертви. Жінка з вісімки мечів – це тіньова частина героїні, яка не пішла до сонця, бо занадто довго слухала внутрішнього ката. І тут іде розщеплення між его і тінню, коли особистість тримає тебе в полоні ілюзії. Я не маю права бути вільною, я ще не готова, я ще слабка, я ще недостойна, недо, недо, недо. Обезцінення. Чи буде різкий поворот, ми не бачимо активного руху, на карті немає руху.
Тому що немає внутрішнього рішення. Карта антипод повороту, застиглий вузол, де рух блокується не обставинами, а страхом. Поворот можливий лише після внутрішнього бунту. Я йду, навіть якщо помилюся. Ось тоді буде поворот. Чи буде любов? Ми не бачимо нічого, що на це вказує. Тут, швидше за все, я не заслуговую, я не можу і я не знаю, як це. Такі сценарії більш підходять під цю карту. Це стан, де страх діяти більший за біль. Людина воліє залишитися у дискомфорті, бо вірить, що все одно нічого не зміниться. Щоб пустити любов, потрібно спочатку відкрити серце, роз, розв'язати очі, побачити себе, свої потреби, свої бажання. А карта показує страх бути відкритою, бути вразливою. Чи буде щастя? Е, можливо, якщо почнеться поступова зміна внутрішнього стану. Щастя не приходить, коли звільняють тебе. Воно приходить, коли перестаєш ти себе тримати заручником. Прояви тіла – це горло, тиск, неможливості говорити свою правду. Очі я не хочу бачити перед носом, діафрагма, спазм, поверхневе дихання, відключення від життя, ноги, відсутність руху, відсутність опори, немає руху вперед, я не знаю, куди йти. Поперек – це символ утриманого імпульсу до руху. Наприклад, гіпотиреоз, наднирники – це органи, які приглушені. Тіло гасить активність, щоб залишитися у клітці. Тіло вмикає реакцію «замри», що є третьою реакцією після «бий або біжи». Ні тікати, ні битися не можна, значить нічого не робити. Це вегетативна капітуляція, зовні спокій, усередині тривога. І життя ставить ультиматум. Або ти живеш далі в клітці своїх переконань і свого не можу, або розв'язуєш собі руки і рухаєшся легко і вільно вперед. Тут ніхто не прийде і не звільнить тебе, бо клітка уявна і придумана тобою. Тому, друзі, ось такий у нас прогноз. Але під цим відео на вас чекає подарунок. Я залишила до вас повний доступ до ретриту «Стоп хвороба». Це не просто інформація, а шлях до розуміння, чому ваше тіло говорить саме так з вами. Ретрит безкоштовний, проходьте його у своєму темпі та бережно.
Також запрошую вас підписатися на мій YouTube канал, де ви щотижня отримаєте цікаві теми. Телеграм, де ми говоримо чесно про тіло, психіку, волю та дух. Я Оксана Павлюк, клінічний психолог, нейрофізіолог, остеопат. А ще я бачу життя через символи та метафори. І таро для мене це мова підсвідомого. Якщо вам відгукнулося, залишайте коментар та вподобайку. Це не просто кнопка, це ваша дія у відповідь, і я дуже її ціную. Я читаю кожен ваш коментар з любов'ю.